Відеокурс з оформлення ДТП. Заняття номер 4. На цьому занятті ми з вами розглянемо, як складаються схеми ДТП на перехресті. Частина перша. Позначення вулиць на перехресті. По-перше, вказуються ті вулиці, які перетинаються одна з одною. По-друге, вказуються ті вулиці, в напрямку яких та з боку яких рухалися транспортні засоби. Це можуть бути найближчі вулиці, які перетинають основні вулиці, першу та другу. Замірювання проїзної частини дороги на перехресті. Замірюються всі проїзні частини, що перетинаються на перехресті. Вся проїзна частина та окремо смуги руху. Відображення дорожнього обладнання, світлофорів та дорожніх знаків на схемі ДТП. Пішохідне огородження. Світлофорні об'єкти та дорожні знаки необхідно відображати так, як вони розташовані в дійсності, на штативі, металевій трубі, розтяжках або електроопорах. Важливо! Під час відображення дорожніх знаків необхідно зберігати їх форму – квадратні, круглі, ромбоподібні та інші, та позначати кожен дорожній знак. Наприклад, ДЗ – дорожній знак скорочено, 2.1 – це номер знаку відповідно до правил дорожнього руху України. Фіксація, прив'язка об'єктів на перехресті. Межа перехрестя – це та межа, де перехрестя починається та закінчується, початок та кінець закруглення проїзної частини дороги. Межі перехрестя не можуть виступати в якості сталого орієнтиру, оскільки закруглення на перехрестях бувають доволі часто різними за довжиною та формою. До меж перехрестя прив'язка не здійснюється. На перехресті в якості сталого орієнтиру використовують умовні лінії перетину проїзних частин дороги. Умовно продовжуємо проводити уявні лінії меж проїзної частини дороги, бордюру, краю асфальту і тому подібне. Рекомендовано здійснювати прив'язку об'єктів до найбільш зручних для вимірювання осей. Схема ДТП на перехресті.
Ми з вами бачимо зіткнення двох транспортних засобів. Проводимо умовні лінії по краям перетину проїзних частин, прив'язуємо їх, автомобілі, місце зіткнення, робимо заміри проїзної частини, ставимо розміри, позначаємо вулиці, автомобілі, місце зіткнення, напрямок руху автомобілів, дорожню розмітку, дорожні знаки. Відповідно до правил дорожнього руху, пункт 16.11 говорить про те, що на перехресті нерівнозначних доріг водій транспортного засобу, що рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортним засобам, які наближаються до даного перехрещення проїзних частин по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Виходячи з цього, винуватець в цьому ДТП саме Деу Матіз. Фабула правопорушення виглядатиме так. Дата, час, місце. 1.01.2023 о 10 годині в Покровському районі міста Кривий Ріг на нерегульованому перехресті нерівнозначних доріг вулиць 5 та вулиць 1, водій, прізвище ім'я по батькові, керуючий автомобілем, марка модель, реєстраційний номер, рухаючись по другорядній дорозі, позначеної дорожнім знаком 2.1, дати дорогу, вулиці 5, не надавши дорогу автомобілю, марка модель, другого учасника, реєстраційний номер під керуванням водія, прізвище ім'я по батькові, який рухався по головній дорозі вулиці 1, позначеної дорожнім знаком 2.3 головна дорога, скоїв з ним зіткнення. Внаслідок даної ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження, чим спричинено матеріальні збитки. Травмовані особи при ДТП відсутні. Важливо при складанні фабули зазначати перехрестя. Перехрестя бувають, нагадаю, регульовані та нерегульовані. Нерегульовані поділяються на перехрестя рівнозначних і нерівнозначних доріг. Нерівнозначні дороги – це коли на перехресті присутні знаки пріоритету, тобі ж є головна і є другорядна дорога. А рівнозначні дороги – це коли знаків пріоритету відсутні. На цьому все. Дякую за увагу.